Які є види побутових відходів та навіщо їх сортувати, дізнавались наймолодші хмельничани та гості міста у приміщенні Центральної публічної бібліотеки. Захід відбувся до Днів сталої енергії.
Наприклад, якщо ми викинемо гумову шину, то вона буде розчинятися 60-80 років.
Це майже всю жизнь.
Тобто, ну, людську майже все життя.
Все життя.
Але, наприклад, якщо взяти пластикову пляшку, бачите, 450 років. Ми дуже хочемо жити в комфорті. І ми заради цього комфорту споживаємо все більше, більше, накопичуємо, не зважаємо. Але, по суті, бути щасливою і мати комфорт можна, навіть обмежуючи себе в чомусь. Ну, зрештою, просто на те ж, якщо ми акцентуємося на смітті, просто не викидати то сміття. Дуже багато з нашого сміттєвого баку може повертатися на переробку.
Пояснювали все в ігровій формі, аби дітям було легше засвоїти інформацію і застосовувати набуті знання у побуті.
Упаковка з-під соку або молока.
Походу, из сока.
Зіпсований хліб.
Вони будуть думати, як ті картинки співставляти, і вони будуть одразу робити якісь висновки, воно десь буде відкладатися. Діти повинні розуміти наслідки своїх дій, і вони цією грою, наче забавка, але вони вже десь там глибоко будуть розуміти, що правильно, а що неправильно.
Тож гості бібліотеки відтепер знають, як сортувати сміття. Дехто вже має вдома окремі контейнери для різних видів відходів.
Ну, треба папір, там, газети в картон, в бак з папером. Скло в бак з склом. Метал з бак з металом. Небезпечні таке от сміття, батарейки, телефони там, або здавати спеціальні місця, або здавати спеціальні баки.
У мене вдома сортування. Коли в мене шкаралупа від семечок, тоді я кидаю в один смітник.
А це все можна, ти знаєш, можна це все кидати в одну купу, в одне сміття?
No.
Знає малеча й про те, чому це важливо.
Тому що природа загрізняється. Вже тають лідники, глобальне потепління із-за цього сміття. Гибнуть тварини, гибнуть морські тварини.
Если мы все скинем, природа загрязнится. Все речки будут грязные, все будет грязное, еды не будет,
Угу.
растений не будет.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.